Вітаю глядачів телеканалу C4. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. На Буковині викрили голову ВЛК і його спільника, які торгували фіктивними діагнозами. Понад 2 тижні розшукують 13-річну дівчину. Що кажуть в поліції? У Чернівцях відбувся перший етап Кубку України з мотокросу. У селі Шипинці попрощалися із захисником, який загинув за Україну. В останній шлях 28 квітня провели молодшого сержанта Сергія Тимчука. Вічна пам'ять та слава герою. Також завтра, 29 квітня, чернівчан закликають гідно провести в останню земну дорогу солдата Олександра Бричку, який загинув під час виконання бойового завдання в Сумській області. О 10:20 траурний кортеж із загиблим воїном рухатиметься вулицями Кишинівською, Руською, Головною, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального міського кладовища. На Буковині викрили голову ВЛК і його спільника, які торгували фіктивними діагнозами. Ціна за такі послуги коливалася від 5 до 10 тисяч доларів. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. За даними слідства, протиправна діяльність тривала щонайменше з лютого 2025 року. Голова ВЛК за грошову винагороду обіцяв військовозобов'язаним підготувати пакет документів для тимчасового звільнення або повного виключення з військового обліку. 23 квітня правоохоронці затримали посередника посадовця під час передачі другої частини грошей та готового пакету документів. Заявник самостійно звернувся до ВЛК для оновлення медичних даних після хвороби. Замість тимчасової відстрочки йому запропонували так званий правильний діагноз за гроші. Чоловік погодився на словах, а згодом звернувся до ДБР. Під час обшуків за місцем роботи та проживання голови ВЛК вилучено медичну документацію військовозобов'язаних від Чернівецького ТЦК, законність якої перевіряється. Наразі посадовцю та його спільнику повідомлено про підозру у проханні та одержанні неправомірної вигоди. Військові виші України відкривають набір на новий навчальний рік. Курсанти отримують не лише престижну освіту, а й практичний досвід, стипендію та гарантоване працевлаштування в Збройних силах. Після початку повномасштабного вторгнення попит на військові спеціальності значно зріс. Чому молодь обирає військові навчальні заклади, розповімо далі.
17-річний Михайло з дитинства мріяв стати військовим. Приклад батька, який усе життя служив у Збройних силах, і мами, яка приєдналася до війська після початку повномасштабної війни, лише зміцнили його вибір.
Бажання Бути військовим народило ще з самого дитинства, бо я з самого дитинства цікавився військовою тематикою. Також яскравим прикладом для мене є мої батьки, мій тато, який все своє життя присвятив Збройним силам України, мати, яка пішла у військо після повномасштабного вторгнення. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я вирішив, що поєднаю своє життя з цим, бо я рахую, що чоловік має захищати свою державу, свою сім'ю.
Майбутні офіцери Одеської військової академії розповідають, навчання у вищих військових закладах – це не лише престиж, а й потужна база знань і реальний досвід.
На нашому факультеті є такі предмети, як повітряно-десантна підготовка і морська десантна підготовка. На повітряно-десантній підготовці ми проходимо базову підготовку, як правильно вкладати парашут, робити стрибки з ним, а також робити стрибки з грузом. На морській десантній підготовці ми вивчаємо, як правильно долати водні перешкоди, десантування на узбережжя з подальшим захопленням об'єкта противника і тому подібне.
Наші курсанти вивчають англійську мову поглиблено, і за рахунок того, що вони її знають, вони їздять за кордон на практику. Тим самим вони отримують більше грошового забезпечення, більше практики, більше досвіду. І в майбутньому це їм допомагає розвиватися як особистості, як командири, як лідери.
А от при Київському національному університеті імені Тараса Шевченка є військовий інститут, де вивчають, зокрема, правоохоронну діяльність в ЗСУ.
Наша спеціальність правоохоронної діяльності ЗСУ є доволі цікавою. Ми забезпечуємо правопорядок в Збройних силах України. За 3 роки навчання ми доволі часто їдемо на курси різні.
Однією з переваг навчання у військовому інституті є можливість проходити практику за кордоном, а також універсальність диплома.
Після закінчення навчання, ну, ви там підписуєте контракт на 5 років, це обов'язково, а після цього ви можете з дипломом бакалавра від Київського національного університету далі піти працювати в цивільній сфері. Є спеціальності, такі як міжнародні відносини, військовий переклад. Вони більше часу проводять за кордоном. У нас дуже багато країн-партнерів, на території яких наші курсанти проходять практику, навчаються, набираються досвіду, і це дуже цікаво.
Кандидатами на вступ до вищих військових навчальних закладів можуть бути хлопці та дівчата віком від 17 до 30 років, які мають повну загальну середню освіту.
Військова освіта повністю безкоштовна. Тобто курсант забезпечується безкоштовно речовим майном, Також надається повний пакет соціальних послуг, це і безкоштовна медична допомога, надається безкоштовне триразове харчування, забезпечується житлом безкоштовним курсанти.
Серед інших переваг – безкоштовний проїзд для курсантів, в тому числі на час відпустки. Після завершення навчання кожен отримує гарантоване працевлаштування у ЗСУ.
Період навчання у вищих військових навчальних закладах – це 4 роки. Курсант отримує звання лейтенанта і також диплом бакалавра. Для продовження навчання до ступеня магістра потрібно ще 2-2,5 роки. Також цього року було значно підвищене грошове забезпечення курсантів. Для порівняння до цього грошове забезпечення складало 3 тисячі гривень. Наразі з квітня місяця, виплати вже будуть з травня, грошове забезпечення складатиме понад 8 тисяч для курсантів першого та другого курсів і більше 20 тисяч – це курсанти третього та четвертого курсу.
В Україні є 14 вищих військових навчальних закладів, де готують бакалаврів за обраними спеціальностями. Для вступу до навчального закладу необхідно подати заявку із вказанням потрібної спеціальності, підготувати документи та пройти військово-лікарську комісію. Любов Копоть, Микола Ганутін. Новини C4.
На Буковині понад 2 тижні розшукують 13-річну Еріку Руснак. Як розповіли журналістам C4 у прес-службі поліції, правоохоронці розглядають усі версії зникнення дівчини, серед яких самовільне залишення домівки через можливий конфлікт, нещасний випадок та можливе вчинення протиправних дій. Прикмети розшукуваної – зріст 160 см, худорлява, волосся середньої довжини, коричневе на корінні та червоне по всій довжині. Була одягнута в чорну куртку, світлі джинси та білі кросівки. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування зниклої, терміново повідомте на спецлінію 102 чи за номером телефону +3 8 095 25 24 033. Зіграти у бадмінтон, регбі, флорбол або взяти участь у веселій руханці. Усе це можна зробити щовихідних у парку імені Тараса Шевченка в Чернівцях. Активність організовують у межах проєкту «Активні парки. Шлях до перемоги», який реалізується за програмою президента України та Міністерства молоді і спорту. Які ще розваги чекають на відвідувачів, розкажемо у сюжеті.
У парку Шевченка розгорнули 9 локацій з різними іграми. Це воркаут-зона, доджбол, флорбол, регбі-5, альтимат, дискгольф, бадмінтон, паннафутбол, корнхол. Тут кожен малий та дорослий може знайти для себе розвагу до душі.
Було дуже цікаво. Ми довго не пробули, звісно, що ми тільки підійшли. Дуже корисно для дітей. Я думаю, чим більше таких заходів буде, тим буде краще.
Біля фонтану в парку імені Шевченка для відвідувачів організували жваву руханку. Весела музика та енергійна атмосфера не залишили байдужими нікого. До активностей охоче долучилися і діти, і дорослі.
Атмосфера супер взагалі. Ти собі приходиш, і тут для діток дуже багато от таких от локацій. Ну, тобто це не тільки там можна потанцювати, пограти от футбол, баскетбол. Я думаю, що, напевно, це на часі, тому що це для діток, це не для дорослих розваги. Атмосфера супер, дітки розважаються, чимось займаються, не сидять в тих самих телефонах.
Такі активності обрали не випадково. Для чернівчан це не лише спосіб популяризувати здоровий спосіб життя, а й можливість згуртуватися через спорт.
Ну, в цей нелегкий час потрібна якась емоційна розгрузка. І що як не спорт буде розгружати нашу молодь, наших дорослих, наших дітей і, в общем, наше населення. Очікування – це популяризація нових видів спорту, які не так розвиті в Україні, але щоб вони мали популярність серед дітей та молоді, та щоб вони долучались до спорту, а не десь до якихось інших речей.
Серед ігор найбільшою популярністю у відвідувачів користувався флорбол.
Ти маєш швидко переміщатися, забивати голи, і це мені просто подобається. Краще, щоб і в Жовтневому парку було, і щоб взагалі по всій Україні таке було.
Це ідеальна альтернатива хокею, тому що у нас же в місті його немає, ну, немає майданчика льодового. Тому діти можуть сюди приходити зараз сюди абсолютно безкоштовно грати і проводити гарний час. Тайм 15 хвилин. Потім виходять, заходять інші діти. По віку, ну, немає різниці. Може ось, навіть як зараз зайти дитина з мамою. Тож там тато може там зайти.
Чимало охочих було і на інших локаціях.
Мені подобається гратись тут в піонербол та волейбол. Це дуже цікава гра. Мені так здається, що вона розвиває швидкість, і тут потрібна якась розумна стратегія, щоб добре грати. Ці заходи дуже, дуже корисні. Ще тут майже всі розвивають розум та силу, щоб Щоб добре можна було тут грати і ще можна було тут розвитися, щоб потім якось бути успішною людиною.
Дуже класно. Займаюся танцями і просто цікаво таке, щось трюки робити. Бо тут грає музика, всі завлікаються цим і так далі. Дітям дуже подобається тут. Це дуже класна ініціатива.
Активні парки працюватимуть у Чернівцях до листопада. А вже в червні на Буковині стартують літні табори. Їх організовують, щоб популяризувати спортивні ігри та залучити більше молоді до активного способу життя в громадах області. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Сезон мотоспорту відкрито. У Чернівцях відбувся перший етап Кубку України з цього виду спорту. На змагання приїхали спортсмени з різних регіонів України. Цьогоріч кількість учасників удвічі більша, ніж торік. Якими були перегони на трасі, бачила Альвіна Абрамчук.
Гуркіт двигунів, пил, швидкість та стрибки, від яких захоплює подих. Тут, на трасі «Суперкрос», триває справжня боротьба за першість. Змагаються юніори та досвідчені ветерани мотоспорту. На кожного два заїзди. На кону очки Кубку України.
Це перший етап Кубку України з мотокросу. Ми відкриваємо мотосезон з мотокросу цього року в місті Чернівцях на нашій міжнародній трасі. Дуже гарна траса і дуже багато спортсменів приїхало. 100 спортсменів вже є, повний закритий парк. Дуже ми раді, що приїхали спортсмени із Суми, з Дніпра, із Покровська. Їм вдалося це зробити. Вони виставили свої команди, зареєструвалася величезна кількість команд, 9 команд зі всієї України. І я думаю, що це будуть грандіозні змагання.
Андрій Кривенцов із Покровська повернувся у мотокрос після семирічної перерви. За 11 років у спорті він вирішив спробувати нові технології. На змаганнях Андрій чи не єдиний, хто виступає на електромотоциклі.
Мотор ніколи не заглохне. Тобто я можу спокійно їхати, не хвилюватись про те, що в мене колись щось трапиться. Щось я зроблю помилку і це буде фатально. По-друге, дуже великий крутний момент самих низів. Тобто, якщо звичайному мотору потрібно розкрутити, щоб він поїхав, то ці тільки от газу дав і все, повна потужність на колесі. Тобто зі старту можна бути першим завжди.
Цьогорічні змагання з мотокросу зробили нерегіональними. На кожному етапі спортсмени набирають бали, які згодом підсумовують і визначають місця переможців.
Приймають участь і від дітей, починаючи з 7 років, і до ветеранів, яким більше 60 років.
Вікові категорії залежать не тільки від віку, а ще й від майстерності спортсменів. Є такий клас, як хобі. Вони поділяються на MX1 і MX2 за кубатурами. MX2 – менш кубатурні класи, MX1 – більш кубатурні класи. Так само є професіонали, які так само поділяються на кубатури. MX1 – це більш кубатурний клас професіоналів, і MX2 – це менш кубатурний клас професіоналів. Так само є ветерани, три групи по віковій категорії. Третя група набирає дуже значну кількість людей, і це всі спортсмени за 60 років.
Михайло Якименко 10 років, але вперше сів на мотоцикл в 4.
Мені якось татко пропонував проїхатись просто на мотоциклі, потім мене якось заїхало це, і 2 роки я откатив просто, а останні 4 роки я займаюся професійно. Адреналін, швидкість, ну це все, боротьба всяка. Я ось зараз їжджу по Європі на чемпіонат Європи, на чемпіонат Польщі, та в цьому році я поїду на чемпіонат міру.
Владислав Ващук мотокросом займається 1,5 року. Заняття спортом поєднує з навчанням в коледжі. Кубок України для нього майданчик, щоб спробувати свої сили.
Це Кубок України, і тут збираються сильні спортсмени, і це дуже необхідно, щоб продвигатися, розвиватися в цьому виді спорту, щоб змагатися з сильнішими. Поєднано дуже тяжко, тому що підготовка до навчання, до тесту складне. І треба прокидатися зранку, щоб їхати на тренування, тому що я навчаюся на другу зміну.
Організувати змагання з мотокросу потребувало значної технічної роботи. Окрім цього, Кубок України для чернівців має історичну значущість.
В таких змаганнях завжди потребуються екскаватори, грейдери, дизпаливо, тому що трасу треба рівняти, підправляти. Оце одне із складнощів. Це престиж, це традиції. У нас завжди, скільки я 48 років займаюся мотоспортом, і у нас завжди були чемпіонати України, чемпіонати СРСР, чемпіонати міру, Європи. І ці традиції треба підтримувати, плюс молодь росте, треба, щоб вони бачили, як займалися технічними видами спорту.
Боротьба за Кубок України виявилась нелегкою. Спортсменам доводилось маневрувати і застосовувати різні тактики. Не обійшлось без падінь навіть на старті. Та все ж кращими з кращих стали ветерани Чернівців Олег Скрипников та Валентин Андрієць, які посіли перші місця. Альвіна Брамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Мінус 6 морозу показує на Буковині. Таку температуру зафіксували сьогодні вранці в селі Верхній Ялівець. Морозець тримається вже другий день поспіль. Люди бояться за садові дерева, які пустили цвіт. Тим часом у Чернівцях майже літо. Містяни повиходили з домівок на прогулянки, а вулиці переповнює аромат квітучих дерев. Завтра синоптики прогнозують таку ж сонячну і теплу погоду. Вдень до 24 градусів, вночі від 8 до 10 із позначкою плюс. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.